Якщо у вас є колега, яка вас бісить, я зараз дам вам одну німецьку фразу, яка допоможе вам нормально, спокійно ставитися до таких неадекватів. Ви зранку їдете на роботу, кава ще не діє, ви дивитеся так наліво-направо, тут хтось вас підрізає. Ваша реакція: ах ти така скотина, і ви почали згадувати його маму, всю родословну. Приходите на роботу, а колега і розказує: ти не туди стала, ти не там сіла, ти не так зробила, з батьками не так розмовляла, або з пацієнтами, і ви сидите, думаєте: господи, який жах, і ви починаєте оцю злість в собі просто плекати, викликати, і цілий день ви заряджені. Зараз у нас свята, але я бачу велику кількість людей, яка просто знервована, яка просто реагує на навколишнє середовище з такою агресією. Тому фраза, яку я вам зараз хочу дати, вона звучить так. Wer mich ärgert, bestimme immer noch ich. Хто мене бісить, це я вирішую, ви мене бісите чи ні. В чому тут така собі цікавинка? Цікавинка в тому, що вас завжди будуть бісити долбойоби, але ваша реакція на цих людей. Якщо хтось вас підрізав зранку на роботі, може, розумієте, в людини важка ситуація, може він маму відвіз тільки що в будинок для літніх дітей, може він посварився з коханкою або жінка йому не дала зранку. Тому людина їде і він просто нещасний. Сваритися на нього за те, що він нещасливий в своєму житті, ну що вам треба? Ваша колега, яка приходить і постійно намагається вам розказати, що вона краща, може в неї справді немає контакту з дітьми, може в неї сексу вже 3 роки немає, і вона просто зла, вона зла на себе. Тому коли люди агресують, це говорить про них, це не говорить про вас. Про вас говорить те, яка буде реакція на події навколо. Знов я повторю цю фразу і напишу під відео, щоб ви змогли її для себе прочитати. Wer mich ärgert, bestimme immer noch ich. Тому оприділяйте, будь ласка, свою реакцію на інших людей і радійте цьому життю, воно таке коротке. Чекаю на вас на своєму каналі.